До останнього свого подиху вони рятували життя оборонців та не вберегли своє. У Вінниці на території одного зі шпиталів відкрили меморіал пам'яті полеглим військовим медикам. Денис Вишаровський був цивільним і до медичної справи не мав жодного стосунку. Та у березні 2022 року разом із батьком став на захист рідної держави.
Спочатку ми були водіями-санітарами, потім він це вже як загинув, він вже був операційним санітаром. Він вже півроку чисто на операціях стояв, справлявся, навіть хотів потім поступати в медицинський. Казав, вони занадто вже пізно, ну, хотіли. Але ж так вийшло, що життя обірвало, просто у нас був обстріл, ракета «Іскандер» обірвала його життя.
Зі сльозами на очах згадує сина і мама Оксана. Для неї її Денис був найкращим, а тепер він живе лише у її спогадах.
Мій син був дуже чудовою людиною, він був дуже, дуже ніжний, дуже, дуже лагідний, він дуже добрий був. Він всім допомагав, він ніколи не відмовляв ні в чому. Коли прийшла ця клята війна, він пішов, батько пішов перший, він пішов за ним зразу ж і сказав: батько, і я будемо захищати рідну Україну. Каже, хто як не ми.
Вшанувати пам'ять своїх героїв прийшли рідні старшого солдата Олексія Осипишина та підполковника медичної служби Олександра Москалюка, а також представники влади міста та області.
Не одне життя врятували, не одного бійця поставили в стрій, але своє життя віддали для того, щоб жили інші, боронили Україну і жили, переконаний, що з великим бажанням і впевненістю про завершення війни, про перемогу і мирне життя. Схиляємо голову, вічна пам'ять вам, хлопці.
До трьох стел квіти поклали військові, рідні та близькі полеглих медиків.
Вони вибрали милосердну і цивільну роботу. Вони покликані спасати життя, і вони це зробили, але, на жаль, своє життя віддали. Низький уклін родинам, щирі співчуття. А хлопцям Царство Небесне, ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною дається нам свобода.
Російсько-українська війна забрала щонайменше півтисячі життів військових медиків, яких не зупиняли ворожі обстріли, ракетні та дронові атаки. Вони, попри все, боролися, щоб билися серця їхніх побратимів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».